Отже, сьогодні ми переглянемо цікаву гру, гру про магнетичні кульки. Запускаємо її. Що ж ми бачимо? З чим вона цікава? Тим, що при виборі магнет...
Peggy three.
при виборі е, опції магнетичних кульок, е, при зникненні вони один до одного притягуються. І цим саме гра не, не схожа на інші. Звичайно, вона проста. Звичайно, нічого там е, такого е, графічного немає, жодних там чи то приколів, чи то е, цікавої музики, але все рівно чимось вона притягує. Отже, подивимось. Старт. Отже, бачимо кулька червона. Бачимо, і відразу, коли вона прилипає до інших, створюється магнетичний ефект. Тобто не так, як в інших іграх, як ми звикли з вами. Тобто чисто три в ряд, і вони зникають. Ні. Тут відбувається магнетичний ефект. Якщо ви бажаєте прибрати кульку, то перегорнувши ось так, ми можемо змінити, це стандартна кулька, потім кулька, яка прийме колір двох інших, потім, бачите, зірвалися кульки, підірвалися, і потім може кулька, яка може щезнути цілий ряд кульок, якщо ви оберете. Отже, бачимо, ви міняєте тип кульки. Отже, бачимо, червоного немає, то, в принципі, можна і трошечки підірвати. Тобто робите свайп вперед. Бачите дві кульки, які е, мигають, це кульки із е, динамітом. Так, рівень третій пройдений. Давайте далі подивимось. Отже, бачимо.
Так, надоело мені. Трошки треба розчистити. Бачите, чим цікаво, що кульки, як на магнітах, вони хвилями по... Ну, в принципі, все. Далі є рівень аркада. Можна обрати магніти, можна обрати ліс, можна обрати цирк, але все ж таки чомусь мені магніти найбільше подобаються.